Дитячі гумові сабо та шльопанці Mix Brand лише дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. В лоті буде дев'ятнадцять позицій, вартує лот тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Давайте подивимося поближче. В лоті будуть представлені як із утепленням шльопанці такого плану, баклажанові, тепленькі, м'які будуть, дуже комфортні. Також одні ось такі дитячі. Розмірна сітка тут з двадцять четвертого, двадцять п'ятого по тридцять п'ятий. Ось такі крокси в одному екземплярі сині, ось такі рожеві, такі рожеві. Також для діток ось такі з пепою, зелені. З пепою, до речі, три пари. Та ось такі з відкритим передом рожеві. Подивіться уважніше, вони всі йдуть з прорезиненою такою, е, устілкою, щоб комфортніше ще було ходити. Нагадую, дев'ятнадцять позицій в лоті, тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гривень ціна за весь лот. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.